І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Руслан Савич на Семовенте Контракаро шістдесят сім, карта Тундра. Ну що, до бою. Так, до речі, побачимо ми на Італьяно Пармеджано. Ця гілка йде на Мінотавро. <laughs> Побачимо два бої на різних картах, побачимо, на що він здатен на різних картах. Ну що ж, до бою. Так, поїхав зразу ж на гірку. Чудовий план на бій. Чому? Тому що у нас сильно броньована башта. Та й взагалі він в корпусі в лобі сильно броньований. Ми в цьому вже неодноразово переконувалися. Три снаряди у нас заряджені в барабані. По чотириста одиниць шкода від пострілу. двісті двадцять шість пробиття на основних снарядах. На комуляках триста пробиття. Ну, бачимо, тут навіть комуляк більше заряджено. Ну, граємо, це не, не дуже часто потрапляєш ти в однорівневий бій, а особливо в топовий топ, тож, ну, треба пограти і проти десяток, <laughs> тож треба дійсно, щоб пробивати вже десятки, більше, щоб пробиття було. Так, чудово, вже йде на танкування, те, що яка мені подобаються петехи, це я вже наступну петеху, як в мене буде час, то наступну петеху обов'язково прокачаю я саме на Мінотавра гілку. Мені буде цікаво на них пограти. Вже їх давно-давно, ну коли з'явилися ці петехи, їх давно всі прокачали, всі вже е- їх, е- ну і е- випробували всі блогери, стрімери, так. Лише гравець U A незвичайний та незвичний, який дуже з запізненням це все робить. <laughs> Я думаю, все одно буде цікаво, як зараз вона прокачується і як зараз вона грається. Та й бачимо, що грається, ну, непогано. Намагається пробити і пробиває тьортла. Пробиває вже кумулятивними снарядами. Прошиває його просто. Бачите, хоча показує, ну, чи майже пробиття показує, так? Не зеленим, а майже пробиття показує. Так, чудово, вихлопушимо. Ну, дивіться, яка у нас, ми зайняли зараз, наша команда зараз зайняла е, імбо, імбогірку цю, так? У нас зараз проблеми по першій та другій лінії, там масованіша атака, там відступає вже тридцять пе ем, там одного тяжа зараз заклюють, якщо ліки. А нам треба зараз заклювати, вихлопушити отут просто, е, хто під гіркою стоїть. І ми, в принципі, так від кавенів ми їх перестрілюємо. Тут майже кожен постріл з пробиттям може. Ну, суперскіліще має наш герой, <laughs> так, це вже точно.
По першим хвилинам бою. І намагається дуже грамотно використовувати свої снаряди, тому що, ну, все ж таки довга перезарядка. І тут ще е, який нюанс, що між пострілами треба ще почекати. Але це дає змогу звестися, правда? Вицілювати. Тут братіш так підставився, ну, братіш, ну добре, ми за тебе помстимося. Поїдемо зараз, ми тьорпа вихлопушимо. Черепах. Давай, він вже відступає. Там попереду стоїть дві ПТ. Чи одна там, по-моєму, стоїть ПТ ще, так? Танкуємо і танкуємо. дві тисячі триста дев'яносто вже натанковано, дві тисячі триста тридцять сім настріляно. Один ворог знищений. вісім шість рахунок в нашу користь, але перевага по ХП у суперників. Це, напевне, за рахунок того, що вони тяжів там повихлопушували наших. І зараз намагаються вже вилізти на нашу базу. Ну там повернувся, там і АМХ п'ятдесят сто повернувся, там артилерія по ним може понакидувати. Ось він, Спак сто п'ять. Теж цікава, до речі, дуже ПТшка, пам'ятаєте, перший бій я на ньому побачив в реплеях від підписників, ми на ньому побачили, вірніше, на карті Хайвею, я був здивований своїм віщенським біч. І тут натанковує, чудово. Майстерність дійсно, ну, неймовірне скіліще. Неймовірне скіліще, це я спочатку е, сказав по першим хвилинам, що супер скіліще, а тут неймовірне ск- Реалізація барабану тут на відмінно. По дванадцятибальній системі я ставлю дванадцять балів. І по танкуванню десь, ну, дев'яточку ставлю, так? Поїхали, все, вже треба добивати, дві артилерії залишилося. Головне ж зараз, ну, артилерія в лоб е, контракаро не проб'є, це точно. Хіба що. Ну так, і, і башта, башта у нас так вона розположена трішки вперед, нахилена, тож е, В Л Д, прикрите Н Л Д майже непомітно. Вогонь. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Да. А наступний бій наш герой, до речі, грає із е, взводним, із своїм братішем, із свого ж клану, так? Під ніком Корбан Даллас. І я такий трошки знітився, думаю, ну, ну не може ж бути так, що то той блогер. Я, до речі, е, з чудових та цікавих історій вам навіть зараз розповім. Я думаю, що просто це фанат е, чудового та цікавого фільму «П'ятий елемент», так, там герой відео Корбен Далласа. До речі, ще чудово та цікаво, у нас е, також показував бої е, один із героїв відео під ніком Собака Корбена. А я ще його поправив тоді, що не собака, а в фільмі ж там, я ж кажу, я ж теж фанат цього фільму, і там в фільмі у Корбена Далласа е, була кішка, так? <laughs> Тож треба було написати кіт Далласа, напевне, свій нік е, вигадати.
Ну і фільм, в принципі, чудовий. Чому? Тому що Міла Йовович там грає, вона там не перевершена. <laughs> Пишіть також свої вподобання, які вам фільми цікаві, що вам подобається, які актори також цікаві. Е, ну і ще розповім, що я, наприклад, там, коли був бій того героя під ніком Собака Корбана, то я пам'ятаю, почали сваритися, ой, типу, ти там дивишся Корбана Даллеса чи що. Я вам скажу, я, наприклад, я з початку війни ні одного російськ-, росіянського блогера ні разу не подивився. Мені не цікаво, що у них там на болотах, мені не цікаво, що у них там відбувається в тому мірі танків. Взагалі, так? Ви пам'ятаєте, що я був прибічником того, що переходили всі на європейський регіон. Я ще до переводу на європейський регіон створив аккаунт, почав грати на європейському регіоні. Мені це сподобалося дуже. Багато хто навіть із моїх е, знайомих, ну як, ну, вони ж дивилися, наприклад, цих різних там блогерів, і вони їм казали, ой, не переходьте, не переходьте. А я навпаки, я був за те, щоб переходити, і ви в мене повірили, пам'ятаєте, що дуже багато коментарів під тим відео, де я намагався вас впевнити, що все буде чудово при переході на європейський, і всі перейшли, і все чудово. <laughs> Так, ну добре, це з чудових та цікавих історій. Давайте далі по бою. Е, так, наш братіш грає на Type п'ятдесят сім. Ми тут, в принципі, проїхали, ні, ніяких, ніякої небезпеки не було. Ніхто нас так сильно так і не зустрічав тут. Ну, на імбополочці, на імбополочці бачимо, ПТХ там прихлопушили, там іде метушня, вони вже підсвічені. Наша ЛТшка, ну просто як шалений там літає, підсвічує ту полочку, щоб вже далі перевага в нашої команди, вона не знівелювалася. чотири два рахунок у нашу користь, перевага по ХП в нашу користь. тисяча триста дев'ятнадцять настріляв наш герой. Так, наш братіш Совклановець одного прихлопушив, а наш герой поки що в цьому бою ні одного не прихлопушив, він просто не встигає. Ох, як тут підгорів Вафентрагер, братіш. Я тебе прикрию, так, прикрию. <laughs> Чудово, поїхали. Перевага величезна, треба цю перевагу втілювати в перемогу. Там лише стоять поки що на е, нульовій лінії, на алеї, але і тут багато, багато ПТ тут стоїть. Так. Вони не повороткі, у нас башта обертається, у нас перевага, в принципі, е, в Семовента контра Каро шістдесят сім. Я от таких якихось величезних недоліків не помітив. Так, недолік, що між пострілами треба почекати, але ну, в цьому є свій плюс. Я казав, що якщо ти чекаєш, то ти зводишся. Так, поки ти звівся, перезарядка, ти стрільнув, все чудово. Можливо, б хотілося б більше снарядів, але якби більше снарядів, то це вже був би якийсь... Ну, вже сварилися, що виводьте з гри, бо ламає рандом. Правда? дев'ять шість у нас рахунок бою, три тисячі перевага по ХП.
Мені здається, там треба вже по алеї якось об'єднатися та поїхати продавити там нашим братішам. Бо наші тут стали, ці позашкірювалися. Хоча їх потихеньку-потихеньку і перестрілюють, правда? Дуель на дуель. З Тьортлом у нас вже в другому бою дуель на дуель. Ми його прошиваємо комуляку. Не суперник. А взагалі, якщо навчитися от дійсно вірно грати, так, майстерно грати на таких ПТшках, то, перев... то ну, в любих навіть дуельних дуелях тебе буде перевага. Братіші, допоможіть, бо у нас тут тепер КД <laughs> немає переваги по барабану. Хто там з братішів? Ну, сто третій може під'їде. Ох, тут небагато на танку. На таких бачимо відкритих картах, то, ну, відкритих я маю на увазі, не КВНних картах, то важко натанковувати. Так, і той вже бачу, так вже за трупік сховався, що нема куди пробити. Чудово! Та, точність, влучність гармати чудово. Бачимо, що навіть там невеличку шпаринку побачив і то через неї прострілив. І ще й з пробиттям. Добре, чудово, <laughs> чудові вийшли, добрі такі, добренні такі, вийшли дуельні дуелі. Перестріляв суперників, три тисячі настріляв, дві тисячі натанкував. Два вороги знищив. Все вже, давайте вперед, там по алеї треба їхати вже вперед, стоять, чомусь бояться. Ну, напевне, бачать, що перемога, а навіщо ще можна втратити танк, так. Ми тут стоїмо за двома трупіками, в принципі, не пробивають. Баш тут не пробиває. Карі, хоч у нього пробиття непогано, але він не проб'ється точно. І що залишається? Д Б В небезпечний, це точно. Хімера. Ну, в принципі. Хімера небезпечна. Але, ну, перевага величезна. Д Б В підсвітили, повний Х П стоїть. Я так розумію, по алеї не може проїхати, бо там він десь, Хімера стоїть по в імбокущі. А, ні, ось вона, вони об'єдналися з Д Б В. Теж повний Х П. Він простояв весь бій, у нього такий план на бій був. Д Б В знищив трьох. Хімера одного. До речі, не помітив я, де ми втратили нашого братіша на тайпу п'ятдесят сьомого. Ну, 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 піксель. Ах, і не пробив, ну то в гармату десь влучив. Напруження досягає свого апогею. Перевага по Х П невелика, бо у нас всі шотні шотні. І знову втрачаємо ми танк. Та що ж таке, на тобі. І не спускати його, він відстрілявся, хоч у нього КД дуже швидке, але не таке швидке, щоб перестріляти барабанну ПТшку. Поїхали вперед, го-го-го, чотири вороги знову, два бої, два бійця. Чотири. Мені здається, що це два бої підряд ще й гралися, так?
Так, стоїть чарфутурчик на... Ну, хай стоїть, так, бо тут вже не зрозуміло нічого. Бачите, як там я казав, по алеї треба, але по алеї хто їхав, то тих і повихлопушував. Обережно, прикрили ен ел де, хай виїжджає. Чарфутурчик на ка де показує. двадцять секунд. Так, є. Багато ще ка пе. Стрілявся. Не дуже. Кілана на П. А, ну, в принципі, Кілана його на себе виманює. На постріл розводить, так? Ага, він знає, хто тут самий небезпечний. Ой-ой-ой, танкане чи не танкане? Танкане. Не танканув. <laughs> І знешкоджують цей момент Хімеру. Чудовий бій, чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.